Вітаю! Червень – це час буяння природи, коли сонце вже добре прогріло землю, город і квітник повний життя, все росте швидко, і врожай, і бур'яни. Я трохи запізнилася на червневі роботи через інші справи. Тож, а що ще актуально в останні дні червня і навіть в перші дні липня? І які роботи допоможуть зберегти врожай, продовжити цвітіння і навіть зробити ваш сад не тільки корисним, але й квітучим. Поїхали! Зараз останній термін для теплолюбних культур та повторних посівів. Квасоля, спаржева і, звичайно, ще рання встигне на врожай у серпні-вересні. Огірки ще добре встигають для літнього осіннього збору, особливо корнішони для засолки. Кабачки, патисони, гарбузи ще можна садити, особливо швидкорослі сорти. Буряк столовий на зберігання, той, який стигне не більше, ніж за 80-90 днів ще встигаємо. Кукуруза, якщо зараз посіяти, то якраз качани будуть десь до кінця вересня. Літня редька, дайкон сіють аж от зараз після 25 червня, щоб вона не пішла в стрілку. Петрушка, кріп, рукола, салат, кінза. Це все садимо на зелень, особливо якщо є тіниста ділянка. І фенхель, і базилік. Можна як розсадою сіяти, так і прямим способом. Садити капусту пізніх сортів, білоголову, савойку, ми її висаджуємо зараз якомога швидше. Базилік і фенхель можна як розсадою, так і прямим посівом, і пересадкою самосіву теж можемо. І селеру те саме, і кореневу, і листкову селеру до кінця червня ще ми можемо встигнути. Але особливо в спеку потрібно затінити посадки перші 2-3 дні і щільніше висаджуєте їх між квітами, щоб сформувати таку собі живу мульчу. І це зменшить рост бур'янів. Червень – це пік догляду за квітами. Останню розсаду квітів ми висаджуємо чорнобривці, сальвії, цинії. Вони прикрасять грядки і приваблять корисних комах. Ми видаляємо вже зайві відцвілі квіти, і це стимулює нове цвітіння. Ми прищіпуємо верхівочки у однорічників айстри, левиний зев для їх кущіння. Також ми підв'язуємо високорослі квіти, щоб вони не падали. Жоржини, гладіолуси, лілії, все, що зараз цвіте високими, ми потребуємо вже підв'язки. І найважливіше, це ми контролюємо вологу. У спеку ми робимо поливи рідше, але рясніше. І ми це робимо вранці або ввечері.
Вже ж ті, хто запізнився, будуть мати квіти на кінці літа або навіть на початок осені, але ми ще встигаємо в цьому році посіяти цинії, космеї, годеції, лаватери. Вони швидко розвиваються і зацвітають вже в серпні. Соняшники, декоративні амаранти і календули. Вони дуже гарно виглядають і корисні на городі. Алісу, матіолу, гіпсофілу. Вони дуже швидко сходять і ідеальні для бордюрів. Чорнобривці, особливо низькорослих сортів, ми ще вспіваємо. Вони і зацвітуть, і будуть захищати наші грядки. І також настурцію. Вона привабить комах і захистить овочі від шкідників. І також ми її використовуємо в консервації. Порада: краще сіяти це все після дощу або під полив. Робіт в нас це мульчування всього, що досі не замульчовано, тому що волога ще є, особливо після таких дощів, і нам її потрібно зберегти. Прополка, особливо під томати, перці, баклажани, в першу чергу ми прополюємо. Формуємо і пасинкуємо томати щотижнево, формуємо кущі. Також підв'язуємо огірочки і все, що в нас потребує формування. Ми сіємо сидерати вже на вільних грядках, там вже зібрано врожай, вже можна засіювати горчицю, фацелію і люпин. І збираємо перший врожай, редис, салати, молоду картоплю, ягоди, в кого що є, ми вже це все можна збирати і консервувати або робити корисні страви. Не забуваємо про чаї, сушимо лікарські трави, збираємо м'яту, мелісу, ромашку, чебрець та інше. В кого що є, збираємо і готуємося вже до зими. Червень – це місяць, коли кожна година на грядці повертається вам сторицею, свіжими ягодами, першим врожаєм овочі, квіти, які розпускаються просто на очах. Якщо ще не пізно, якщо у вас ще є, ми можемо багато чого встигнути і посіяти, і пересадити. І якщо ви чогось не встигаєте, краще зробити це зараз, ніж чекати наступного року. Ці дощі та похолодання, які затримали мої роботи, це ідеальний шанс наздогнати все, що ми відкладали. І багато рослин ще дадуть чудовий результат, навіть при пізньому посіві. І навіть кілька рядків календули чи настурції між грядками стануть не тільки прикрасою, але й захистом від шкідників. Нехай у вас все росте. До нових зустрічей!